Сьогодні ми з вами поговоримо про туберкульоз. Україна посідає 4 місце по захворюваності на туберкульоз серед країн Європейського Союзу. Вторгнення Російської Федерації, на жаль, в Україну лише погіршило епідемічну ситуацію. Показник захворюваності по туберкульозу в порівнянні з 2021-2022 роком зріс на 7,2%. Людина може бути абсолютно здоровою на свій погляд і не знати про те, що вона є хворою, що вона є бактеріовиділювачем, тобто розповсюджувачем туберкульозної інфекції. Тому кожен із нас, не тільки фтизіатри, але й сімейні лікарі, докладають максимум зусиль для ранньої діагностики туберкульозу і раннього початку лікування. Мене як фтизіатра часто запитують, чи можу заразитися туберкульозом у громадському транспорті, у ліфті, в місцях громадського скупчення населення. Це можливо лише тоді, коли ви знаходилися в тісному контакті з людиною з бактеріовиділенням більше 8 годин у закритому просторі. Потрібно розрізняти два поняття: інфікування мікобактерією туберкульозу та і коли вона може спричинити до виникнення активної форми туберкульозу. Інфікуватися можуть усі, тобто контакт з мікобактерією в організмі пройде. Для того, щоб переросло у захворювання, має бути провокаційний чинник або різке ослаблення імунної системи. І воно може спостерігатися у людей з важкими супутніми патологіями, тобто має бути придавлення імунної системи для того, щоб це інфікування в певний момент спричинило переростання у саме захворювання туберкульозу. Кому варто звернутися до лікаря-фтизіатра? Це люди з кашлем тривалим понад 2 тижні і більше, підйомом температури до 37-37,3 на після обіду, вираженою загальною втомою, пітливість, похуданням, яке не пов'язано із зміною харчування, болі в грудній клітці, вираженою задишкою. Хто має обстежитись на туберкульоз? У першу чергу це люди групи ризику. Серед них це особи туб-контакти, тобто в кого у сім'ї чи в найближчому оточенні є пацієнт із випадком туберкульозу. Це ВІЛ-інфіковані пацієнти, це шахтарі, висока група ризику, і також особи, які мають захворювання, які подавлюють імунну систему, зокрема як цукровий діабет, ревматоїдні артрити, псоріази. Не нехтуйте скеруваннями сімейного лікаря на діагностичні обстеження, оскільки Туберкульоз ми часто виявляємо при профілактичних рентгенологічних обстеженнях. Не обов'язковим є електронне скерування від сімейного лікаря на запис до лікаря-фтизіатра. Потрібно лише звернутися в кол-центр та провести запис. Важливо наголосити, що діагностика і лікування туберкульозу на сьогодні забезпечується програмою державних медичних гарантій і є абсолютно безкоштовним. Госпіталізації на 28 днів потребують лише пацієнти з відкритою формою туберкульозу. Решта пацієнтів, яка складає більшість, проходить лікування в амбулаторних умовах по індивідуальних схемах.